Вітання з Данії. Прийшов черга знову нового випуску моїх щомісячних звітів, розповідей про інтеграцію української сім'ї у Данії. Це вже дев'ятий місяць, як ми живемо в комуні після розподілу, і я з вами знову поділюся, що цікавого відбулося у нашій родині і взагалі, щоб краще розуміти, як відбувається інтеграція за кордоном. Це буде корисно, перш за все, тим, хто збирається їхати до Данії. Дивлячись мої відео, ви зможете просто побачити, як відбувається наочно інтеграція етап за етапом від приїзду до пошуку роботи і інтеграції, вивчення мови і так далі. Всіх нюансів, обов'язкових для інтеграції. Я тільки почав дивитися мій канал недавно, просто ще раз підкреслю. Ми виїхали, хто не в курсі, в листопаді минулого року з України. В комуну ми попали, відповідно, через місяць приблизно. От, і так воно вже виходить, що тепер дев'ятий місяць. Ну, знов тут сцена стоїть постійно, це центральна площа в місті, і щось тут завжди відбувається ціле літо цікаве. То ярмарки, то фестивалі, то якісь кулінарні шоу. На жаль, я не завжди міг приходити дивитися, але постійно була якась активність тут. Знову хочу подякувати. Після останнього відео знову багато людей підписалося на канал, стали спонсорами. Дуже вам щиро дякую. Дуже вам вдячний, ви мене мотивуєте, звичайно. І хотів сказати, що я далі буду публікувати щось таке особливе для спонсорів каналу. Якісь цікаві секрети, які я буду тут дізнаватися в Данії. От. І нагадую, що коли ви стаєте спонсором каналу, ви отримуєте ексклюзивний контент, який я тільки для спонсорів роблю. Різні такі життєві ситуації, з якими я стикався, чи від когось чув, хто тут в Данії живе, щоб вам просто були поради. Крім того, ви отримуєте більше, ніж 10 відео конкретно по Данії на різні такі самі важливі питання щодо і ПМЖ, і міграції, і після переїзду з інших країн. Таку інформацію я підготовив, там є 10 таких відеоуроків. Плюс інший контент, який я не публікую для широкого загалу. Закликаю ставати спонсорами. Дякую новим спонсорам. І дивимося відео далі. Я залишив роботу, яка давала мені бронь. Зібрали ми всі свої деякі речі, натовкли ми, запхали ми все це в Peugeot. І запланований день ми виїхали до Данії. Зробили всі свої, звичайно, справи, які ми планували до виїзду. І веду зараз я цей блог, який ви дивитеся, це вже дев'ятий випуск про життя нашої родини в Данії. Найважливіших питань було цього дев'ятого місяця — це мій контракт.
Тому що в мене закінчився, він 31 серпня закінчувався. Але по домовленості було, що якщо хтось хоче його розірвати, чи роботодавець, чи я, за місяць попереджуємо його. Та от, десь 31 липня, теоретично в кінці липня, мали хтось когось попередити, що не бажає контракт продовжувати. Тому вже було перечуття, що все буде нормально, що контракт буде продовжений. Тобто я не планував, звичайно, звільнятися. От, і, в принципі, я не мав великих страхів, що контракт не продовжиться. Так прийшов той день, кінець 31 серпня. Вийшло як? Фактично, в мене контракт якийсь інтересний, зав'язаний на комуні. З представником комуни, вони все бачать, скільки я отримую і так далі. Та і що, з комуни прийшов представник до мене на роботу, переговорив з моїм начальством, і потім мені говорить, що та контракт продовжується на 3 місяці. Ніяких я паперів не підписував. Наразі лист прийшов з комуни, що я далі продовжую там працювати 3 місяці. Тому чому 3 місяці, не більше, невідомо. І що саме цікаво, на рахунок зарплати, ясно, що в мене мінімальна зарплата, яка тільки може бути тут в Данії. Я якраз планував поговорити з керівництвом про те, щоб підняти зарплату. Так от, планував, я готувався до тої розмови, але вийшло так, що вже прийшов представник комуни, переговорив з моїм начальством, і без мене все вони вирішили. Ну, але тим не менше, я це питання підняв спочатку, по-моєму, запитався представника комуни, кажу, а на рахунок зарплати що? Вони каже, говори з роботодавцем. І підняв це питання роботодавця. Ой, і почали говорити мені, що ой, то вже не сезон в ресторані, зараз буде набагато менше роботи, і так далі. І почали, що чуть вони не бідні, голодні. І, коротше, я зрозумів, що вони взагалі мені стало дивно, вони сказали, ми ну максимум, ти ще 3 місяці нас відпрацюєш, ми тобі максимум на 5 крон піднімемо зарплату, чи 10, 5-10, отаке за годину. Це насправді є просто, ну це нічого, це що піднімати, що не піднімати, це навіть, напевно, ну, це взагалі не буде відчутно. От, тому я собі зробив висновки. Єдине, що правда, що робота стала трохи легша за рахунок того, що сезон літо закінчилося, і туристів стало менше в місті, і нема такої загрузки в ресторані. Ну, відчутно стало, що ми менше треба підготовляти роботи. Хоча все рівно ти працюєш тих 5 годин, нехай в день, щось робиш, але вже не під таким, скажімо, тиском, швидкістю. От. Ну, трохи легше, там менше спішиш, одним словом.
І вийшло так, що я зрозумів, що зарплату мені не піднімлять, і через 3 місяці може піднімлять. І я собі думаю, що, мабуть, буду я шукати іншу роботу, але після того вже як з дружининою роботою все стане більш-менш зрозуміло. Далі я розкажу про дружинину роботу. От. Тому залишається це в мене сама мінімальна зарплата, яку тут можна в Данії, мені здається, навіть менше мінімуму. Хтось мені казав, що мінімально 127 крон за годину, а в мене 125 крон за годину. Це просто, ну це ще без податків, а податки високі, то виходить дуже мало. От. Ну, але як є, ліпшого варіанту я навіть і не шукав, в принципі, я і не планував, бо я розраховував, що, можливо, домовлюся на якесь трошки хоч підняття зарплати. Ну, але не вийшло цього, тому така штука. Поки я планую 3 місяці, ну, продовжили, типу, листом мені той договір, чи як це називається, від комуни лист тільки прийшов. А нового контракту я не підписував з роботодавцем, це, видно, якась формальність. Не обов'язкова. От. Тому буду роботу, ну, буду бачити. Поки все рівно треба мову вчити, і це саме таке основне. Виходить добре, що в нас ми разом з дружиною працюємо, бо інакше треба було повний гаплик. Розкажу ще про таку річ, яку дізнався в себе на роботі. Висять от в ресторані при вході, в Данії в всіх ресторанах висять смайлики. І це таке їхня державна така програма контролю якості. Тобто зобов'язаний кожен ресторан, громадське, ну, місце харчування, вивішувати, ну, після комісії, як перевіряє, ставлять смайли, оцінку, тобто наскільки чиста гігієна самого закладу. Є усміхнений смайлик, менш усміхнений, нейтральний і похмурий. Ну, відповідно, чим охайніше санітарні кращі умови, тим і вищий усміхнений смайлик. От, тому я і <laughs> тепер розумію, чому от насправді був здивований, що наш ресторан настільки чистий. Його прибирають регулярно. Самі мої шефи прибирають, я прибираю, ну, 10 разів на день. Тобто це є добре, тому що якщо ресторан отримує, скажімо, нейтральний смайлик, чи вже в крайньому випадку негативний смайлик, то відвідувачі він буде втрачати. І відповідно прибутки. А він мусить вивісити цей смайлик. Це так якби, ну, дозвіл, ліцензія. І це велике грубе порушення. Я думаю, що штрафи значно більші, коли не вивісиш цей смайлик після перевірки. А перевірка, я так зрозумів, вона може бути будь-коли, без попередження.
Ось така річ в Данії з ресторанами. Дружини робота, сильно нема що розповідати. Та й без особливих змін. Зараз в них сезон трошки зменшився і графік трошки будуть коректувати. Казала дружина, на 2 години, наче менше, декілька днів буде працювати в тиждень. Тобто сезон, якби літо закінчується, і відповідно ресторани зменшують кількість годин. Далі школа дітей. Це, до речі, найцікавіший місяць був в доньки. Все-таки відбулася поїздка в Берлін на цілих 5 днів. Вони в школу не ходили з класом, поїхали із вчителями в Берлін автобусом. Жили в хостелі, були сніданки включені, ну і на кишенькові ми давали гроші. По коштам досить вийшло вигідно. Ми заплатили лише 200 крон, плюс дали гроші на таке харчування кишенькові, там десь в районі 100 євро. От, а решту фінансувала школа. І однозначно це є вигідно. І діти, це більш така була, звичайно, навчально-повчальна екскурсія, тому що вони відвідували і такі пов'язані з Другою світовою війною пам'ятки. Зокрема, вони бачили і Берлінську стіну, відповідно, самим Берліном гуляли, деякі історичні дивилися пам'ятники, собори, ну і музеї, пов'язані до Другої світової війни. От, дитині дуже сподобалося, в захваті приїхала, вона ще мала час на якийсь шопінг собі зробити в Німеччині. Дуже задоволена, і ми теж задоволені, що вона задоволена. В хлопців навчання стабільно, нема що сильно там щось відмітити. Єдине, хотів би просто навіть таку пораду дати, якщо замовляти з України якусь посилочку, то зошити треба дітям би здалося замовити. У нас почалася українська школа і зошит один такий в клітинку 12 крон. А зошитів троє дітей трохи треба. Ми щось забули замовити з України. Також з найбільших подій минулого місяця життя в комуні, то що ми в сім'ї появився у нас новий желізний кінь. Це є Citroen Picasso. Ось він. Семимісна велика машина на автоматі. Це, чесно кажучи, ми планували поміняти автомобіль, тому що, як я, до речі, знімав відео на каналі є про покупку цього автомобіля. От, так що у нас зараз є нова машина на данській реєстрації. І, до речі, парковочний годинник поставив такий. Хто в темі, то знає, для чого тут.
Прийшов вже податок за автомобіль піврічний. До оплати вийшло 1604 крони. І я маю час до 6 жовтня це заплатити. Тобто там десь виходить, грубо кажучи, місяць дають на оплату податку піврічного. Чесно, думав, буде більша сума. Думаю, це не є багато. Можете написати, якщо ви в Данії маєте інші автомобілі, скільки ви платите. Цікаво би було порівняти. Одним словом, автомобіль ну, непоганий. Якщо взяти з того, що на автоматі, до речі, в Данії ну, прям важко, то я дуже задоволений. Хотілося трошки іншу, новішу, можливо, модель, якщо брати Picasso. Ну, взагалі я хотів мінівена і хотів автомата. Ну, але значно дорожча була друге покоління Picasso. От. І вийшло, ну, прийшлось брати старішу модель. Але в цілому, що я задоволений, повторюся. Ну класно, тут передачі переключаються на рулі, і можна вручну тими пелюстками перемикати ось ними передачі. Тобто такий є режим повністю автомата і режим є по самому можна перемикати. Та й їде, і комфортна, і велика, і семимісна машина. Ще розкажу вам про школу. Була цікава річ, відбувалася. 65 років святкувала школа, де ходять діти, вчаться. І досить цікаво придумали, запросили велику машину з морозивом і пригощали дітей морозивом, а директор та й, в принципі, всі співали пісні. Ось таке було святкування на ювілеї школи. Далі про нашу школу данської мови, де ми ходимо з дружиною. Ви знаєте, що ми перевелися в вечірню школу, і зараз я поділюся так швиденько враженнями. По великому рахунку, ми вже провчилися місяць. Ну, виглядає, що насправді таке гірше вчитися у вечірній школі, ніж в денній школі. Менше днів стало, ми вчимося тепер 2 дні замість 3 і менше годин. Ну і були випадки, що вчителі не приходили, от, і мені здається, ми набагато помаліше вчимося. Нам дуже багато говорять, от зараз інший вчитель говорить вчити вдома, дає як домашнє завдання. Тобто багато що йде на само навчання, скажімо так. От, ну є такий нюанс. Єдиний плюс це хіба, ну, напевно, цікавіше, можливо, знайомство, хоча По-різному ходить. У нас деколи повний клас може бути людей, а деколи четверо сидить. Бо багато хто працює і ходять нерегулярно. Ну, така специфіка вечірньої школи. Стало відомо, що в нас скоро буде вже модуль 7 жовтня, десь так в тих числах. Ну, вони деколи можуть трошечки змістити. Але вже буде наш екзамен, переходити будемо на третій модуль. Не знаю, чи я вже встигну це в наступному випуску розказати, чи може ще через випуск. Чи ми здали його, чи не здали, і як він проходив. Ну, але це намічається. Треба готуватися. Буде, напевно, більша підготовка йти вже ближче до дати модуля. От. І рухаємося. Перший модуль ми здали тоді. Тобто другий модуль ми перейшли на другому, зараз вчимося. Після нового екзамену ми перейдемо на третій модуль. От. А всього десь 6 модулів є, наскільки я знаю. Якось так вчимося потихеньку. Хоча ще дуже слабеньке розуміння. Ну так, вже є трохи словниковий запас, але насправді це ще треба вчитися. Ще говорити, а як данці швидко говорять, ще на даному етапі, от вже такий там 9-й місяць я знімаю, ми ще не розуміємо данців. Інколи такі прості фрази можемо зрозуміти, але не можемо на повну нормально більш-менш говорити. До речі, я поцікавився на рахунок розмитнення автомобіля. От що би було, скільки коштувало розмитнення, якщо б я цей Citroen C4 Grand Picasso після Данії привіз в Україну, після війни і, наприклад, там розмитнив. Це вийшло в мене по податок, ПДВ, акцизний збір, мито. Нарахував я 3550 євро. Тобто це досить багато. Ну, я і очікував, що <laughs> невигідно з Данії машини в Україну гнати, тут би люди ганяли. З Німеччини так вигідно, там зовсім інші ціни. А в Данії ціни дуже високі на автомобілі. Тому найкращий варіант, ясно, що автомобіль на данській реєстрації, коли ти вже вирішиш їхати з Данії, продати тут. Так само, як ти купив, так само ти можеш продати, дати оголошення на якісь площадки. От. Трошки попитатися людей, як це переоформляється автомобіль. Це все робиться через сайт Скату. От, ну так, податкової. Ну і все, там нічого такого складного немає. Якщо захотіти, з тим можна розібратися. В крайньому випадку завжди можна дилеру здати. Багато є площадок дилерів, які торгують машинами, вони в тебе куплять, щоб потім перепродати. Тобто тобі взагалі швидко, якщо трошки ти скинеш там звичайну ціну, ти швидко можеш продати дилеру. Тому за це не треба сильно переживати.
От. Буду я підсумовувати це відео 9-го місяця. Який вийшов місяць, такий вийшов. Такі були основні от події. Ну, напевно, все-таки найважливіше — це продовження роботи на 3 місяці і покупка автомобіля. Зараз ми, напевно, трошки будемо економити, трошки будемо знову збирати гроші, бо щось нове зараз планувати важко буде без грошей. Та й в цілому ми задоволені тим місяцем. Вже, до речі, осінь і перші числа вересня, до речі, досить непогані. Можна навіть було ще й купатися, хоча вже я вже сам навіть не купався. От. Клімат такий цікавий. Сьогодні дощ падав, але ще вересень, в принципі, не є поганий. Подивимося, як буде далі. Отже, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся і ставайте спонсором каналу. Дякую вам щиро, до зустрічі.